Вітаю всіх шанувальників життєвих мудростей. Хочу поділитись з вами найкращими повчаннями Гіппократа. Лікувати потрібно не тільки хворобу, але і протидіяти причинам, що її викликають. У роки юності все приємне приємніше, у похилому віці все неприємне неприємніше. Тому, хто не хоче змінити своє життя, допомогти неможливо. Ніхто не повинен переступати межі, мудрість життя знати всьому міру. Якщо лікар не може принести користі, нехай він не шкодить. Нову їжу можна приймати тільки тоді, коли з шлунка вийде стара. Наші харчові речовини повинні бути лікувальним засобом, а наші лікувальні засоби повинні бути харчовими речовинами. Неробство і байдикування тягнуть за собою порочність і нездоров'я. Навпаки ж, прагнення розуму до чого-небудь приносить з собою бадьорість, вічно спрямовану до зміцнення життя. Не лікуй безкоштовно, бо той, хто лікує безкоштовно, не цінує своєї праці, а той, кого лікують безкоштовно, не цінує своє здоров'я. Пияцтво батьків і матерів – причина слабкості і хворобливості дітей. Лікар – це філософ, адже немає великої різниці між мудрістю і медициною. Дуже часто найкращі ліки – це обійтися без них зовсім. Шлюб – це лихоманка на виворіт. Він починається жаром і закінчується холодом. Медицина воістину є найблагороднішим з усіх мистецтв. Як сукнороби чистять сукно, вибиваючи його від пилу, так гімнастика очищає організм. Особи, схильні до щоденної праці, переносять її хоча б були слабкі і старі, легше, ніж люди сильні і молоді, але без звички. Природні сили всередині нас – істинні лікарі хворіб.
Будь-яке збудження і сильний прояв почуттів небезпечне, усьому важливий повільний перехід від одного до іншого. Здоров'я зберігається завдяки рівновазі в тілі вологого, сухого, холодного, теплого, гіркого і солодкого. Всяка справа вдосконалюється оволодіванням техніки, всякий навик досягається вправою. Зміни погоди протягом одного дня погано впливають на стан як хворих, так і здорових. Страх і печаль, що надовго володіли людиною, схиляють до хворіб. Якщо організм не очищений, то будь-яке харчування приносить йому шкоду. Хвороба завжди відбувається або від надлишку, або від нестачі, тобто від порушення рівноваги. Голод знесилює і вбиває людину, важка їжа руйнує організм людини, тому потрібно шукати середину. Якщо сон полегшує страждання, хвороба не смертельна. Лікар повинен допомагати природі організму боротися з хворобою. Щиро дякую за перегляд. Якщо відео було вам корисне, то підпишіться на канал і поставте вподобайку.